Привіт! Я Аня і я живу у світі із книг. І сьогодні хочу поговорити з вами про мої плани, читацькі плани на жовтень. Це таке кухонне відео, тому що Соломія зараз хворіє і в мене немає змоги записати відео в кімнаті, тому що вона там грається. Я закрилася на кухні і пишу відео тут, тому що уже пора розказати вам про свої читацькі плани. І з чого ми почнемо? Так? Почнемо ми, у мене тут є блокнотик, який мені допомагає з планами, так? І почнемо ми із книги, яку я перетягнула з своїх читацьких планів на вересень. Це Джордж Орвелл 1984. Чому я її перетягнула? Тому що я її почала читати, і на перше число мені залишалося буквально небагато. Спойлер, я її вже прочитала повністю. Ділитись враженнями тут не буду, буду вже ділитись в прочитаному. Та й розказувати більше не бачу вам сенсу, тому що я про неї говорила вже в своїх вересневих планах. І так, закритий пункт 1. Перший пункт – це Джордж Орвелл, 1984. Далі до моїх планів потрапила книга бібліотечна. Це Андрій Любка «Твій погляд Чіо-Чіо-сан». <laughs> І також спойлер, цю книгу я також дочитала сьогодні. Я писала по цій книзі, так, до речі, Меридіан Черновіц. Я писала по цій книзі влог, тому ще один спойлер, влог вийде уже наступним відео після планів, він готовий, тому і про цю книгу я вам не буду детально розповідати, дивіться уже відео влогу, кому цікаво. Хочу сказати, що якість книги мені неймовірно подобається. Це, здається, перша книга цього видавництва, яку я читаю, прочитала, і я вражена. Чому я взяла цю книгу? Я, чесно кажучи, не планувала читати її, але от як буває з бібліотечними книгами, так, ти заходиш в бібліотеку, дивишся, що там є в наявності, при тому Варшавська бібліотека не надто така велика, не надто великий вибір, особливо тих книг, які я ще не читала, книг, які б мене могли зацікавити, тому з усіх, що були там, я вибрала собі саме цю, і я не пожалкувала. Спойлер.
<laughs> Тому це книга, яка також входить в мої читацькі плани на жовтень і яку я вже прочитала. А далі перейдемо до книг, які я собі напланувала, але ще не прочитала. Так, відео я, до речі, записую 5 жовтня. На 5 жовтня дві прочитаних книги – це досить таки круто. І наступна книга – це книга, яку я почала читати вже. Це Мартіна Баумбах «Осінь на Бузиновій вулиці», видавництво «Ранок». Її я записала до своїх планів не тому, що я там прям дуже хотіла її прочитати. Чесно кажучи, мене перестала цікавити і вражати ця серія, тому що як я не люблю мультики, так само я чомусь перестала любити дитячі книги. Можливо, це пов'язано із повномасштабним наступом, тому що одну книгу з цієї серії я читала весною, так, і вона мені не надто сподобалася, і ця, я впевнена, що сподобається не надто. Почала вже читати, прочитала 18 сторінок, але хочу закрити читання цієї серії, і от мені залишилася остання ця книга, тому вона коротенька, тут буквально 127 сторінок, тому я впевнена, що прочитаю, потрібно її вже прочитати. Далі по планах йде книга Дена Аріелі «Чесно про нечесність», це видавництво Старого Лева, також це книга, яку я вже почала читати, прочитала 14-15 сторінок, і вона лежала чисто тоді, коли я її запланую, бо мені дуже захотілося в один момент нонфікшену, я взяла, прочитала оці 15 сторінок і відклала, тому що чередувати книги мені подобається більше, ніж міксувати їх. Тому вирішила, раз уже почала, значить я її в найближчі плани свої покладу. І от поклала. Наступна книга – це книга, яку я допланувала собі. Книга, яка з'явилась у мене нещодавно, і я відчуваю, що мені її треба прочитати. Вона трохи дорога, як на мене, в папері. Вона лежала в моїх бажанках, але витрачати таку суму на книгу, яку я відкрила в електронці і побачила 170, здається, сторінок, щось таке, Я вирішила за таку суму не купувати, а от мені трапилась електронка, вирішила почитати в електронці. Якщо там буде щось дуже класне, то я її собі, можливо, куплю. І так, це книга Ліндсі Гібсон «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Тема така цікава, всі ми виросли так, у сім'ях, де емоційно незрілими так, були батьки, і ми, я себе вважаю такою, тому мені цікаво, хочу прочитати. Наступна книга в моїх планах – це книга Стівена Кінга, куди ж без нього, і це «Кінець зміни». Це остання книга із трилогії про детектива Годжеса, і я вирішила не відтягувати і продовжити знайомство з цією серією досить таки підряд, так, тому що минулого місяця я прочитала другу книгу з трилогії «Що впало, те пропало». Тому на цей місяць я запланувала і «Кінець зміни». Мені цікаво, чим закінчиться ця вся історія, тому чекайте. І остання книга, яку я, якщо чесно, дивлячись на оцей стосик, який я вже вам показала, я не впевнена, що дійде до неї час <laughs> саме в цьому місяці, але я ж завжди можу перенести так на наступний. Все ж я в себе вірю, надіюсь, ви в мене також, тому я запланувала ще одну книгу, це Крістін Річчіо «Знов те саме, але краще». Якщо чесно, я навіть не читала анотації, це видавництво «Віват». Я знаю, що це легка книга для відпочинку, і саме для цього я її собі запланувала, тому що, як <laughs> показують мої плани, після двох нонфікшенів, після кінця зміни, де ми розгадаємо таємницю детектива Годжеса і містера Мерседеса, так, мені захочеться чогось легкого, і ця книга буде саме такою, я так вважаю. Але ще не все. До того, як я запланувала собі одну книгу в електронці, так, до того, як я запланувала «Дорослі діти емоційно незрілих батьків», в мене вже в планах була відкрита, але не почата електронка, тому також я не впевнена, що буду її хоча б починати читати, але якщо залишиться час і якщо я прочитаю оці всі заплановані книги, то також я почну читати Ентоні Дорр «Все те незриме світло». Я знаю, що це книга про війну, вона в мене в електронці.
Я давно її вже хотіла прочитати. Вона досить довго лежала в мене в бажанках. Я знаю, що досить таки зараз напряжно знайти цю книгу в папері, тому що наклад закінчився. І от я хочу її прочитати в електронці, а якщо мені сподобається, тоді вже буду десь на OLX по приїзду в Україну її шукати. І тому у мене вийшло зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 запланованих книг на цей місяць, що <laughs> досить таки багато, при тому, що я читаю десь 5, ну максимум 6 книг в місяць, але все ж, а вдруг, <laughs> отакі ось книги я запланувала на жовтень, тому побажайте мені <laughs> наснаги і удачі. Розказуйте в коментарях про те, що ви плануєте читати в жовтні. Можливо, ви вже читали щось із того, що я напланувала. Мені буде цікаво з вами поспілкуватися, як завжди. Підписуйтесь на мій канал, ставте уподобайки, тисніть на дзвіночок і до наступних відео!